Всім привіт, з вами Cosmo Metic, і у нас сьогодні нове відео. Будемо говорити про зростання бороди, а саме про бренд Heavy Beard та їхню олію для зростання бороди. Думаю, сфокусувало. Словом, трошки про цей бренд. Я його знайшов на просторах Інстаграму, чисто випадково, і вирішив з ним ознайомитись, які засоби він виготовляє, і мою увагу привернула ця олія, адже позиціонує вона себе як для активного зростання бороди та лише на натуральних складниках. Я придбав цю олію, протестував протягом 2 місяців, тому що виробник заявляє, що протягом 2 місяців вже буде результат. І, словом, давайте обговоримо цю олію. Що я хотів зазначити першим, це те, що вона має приємний аромат, ненав'язливий, солодкий. Далі те, що мені трошки не сподобалось, вона надто масляниста, тобто не одразу вбирається шкірою обличчя, але не думаю, що це вже такий дуже поганий, типу як показник, але окей, може бути. Третє те, що хотів би реально зазначити, немає дати виробництва на самому флаконі. Це би було доречно би вказувати, тому що, ну, come on, коли він був виготовлений, чи отут пише після відкриття зберігання 12 місяців, але чи відкривали його до мене, коли була дата розлива, на жаль, я цього не знаю і було би добре таке вказувати. Давайте про саме найголовніше, чи я отримав бажаний результат за тих 2 місяці. На жаль, я його не отримав. По правді кажучи, я не використовував олію кожного дня, тому що в мене не було завжди можливості такої, що кожного дня вставати і використовувати цю олію для бороди. У відсотковому співвідношенні це десь було 70% зі 100. Тобто не кожного дня, день через день, щось типу того. Що саме мене цікавило, це щоки, тому що вони в мене, на жаль,
I figured out myself today
не зарослі, і я хотів би виправити цю ситуацію, але, на жаль, ця олія цього не здійснила.
how I changed. I really don't care if you are or if you don't stay.
Так, ви можете сказати, то ж треба було кожного дня її активно використовувати.
Down to those winter blues, but don't worry about.
Так, я з вами погоджусь, але в мене був досвід використання інших олій для зростання бороди, і я теж, коли їх використовував, я теж не мав Слово, вибачте за повторення.
All we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. You remember that night we met?
Повторюсь, не мав можливості використовувати кожного дня, але там реально був ефект.
Thought you looked so fine.
Але тут ефекту як такого я на щоках, на жаль, не побачив.
Guess we have to agree to disagree for this one last time.
Я не можу сказати, що вона є погана, ні в якому разі, але, на жаль, ситуація з відрощуванням бороди – це дуже складний процес, і саме от ті, хто мають бороду дуже гарно та красиво, та вони, звісно, над цим працюють, але в 99% випадків красива борода закладена генетично, красива велика борода.
Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
На жаль, неприроднім способом можна добитись лише результату міноксидилом. І то, ну, це він не є шкідливим засобом, але я стараюсь уникати його. Так, він дає результати в певній мірі, але, ну, це не буде та борода, як, наприклад, в деяких людей це генетично закладено. Розкажу маленьку історію. Мого однокласника у 8 класі була борода така дуже велика та пишна. Це було в 8 класі. Наприклад, мені вже минуло <laughs> за 30 років, і, на жаль, ви можете побачити, яка в мене борода.
I don't care about emotional in a small town.
Я, звісно, мріяв про велику, густу бороду.
'Cause in the end we're all buried deep inside the same part of the ground.
Це прям як на щоках така гуф, але, на жаль, це генетичний фактор, і на це ніяк повпливати неможливо, крім міноксидилу. Але зі свого боку я його не раджу, це вже, звісно, на ваш вибір. Я не можу сказати, що такі олії, як ця, для зростання бороди, що вони є поганими.
I've been thinking about myself today.
Ні. Але вони, ну, типу, не можуть, типу, принести той ефект, про який ви мрієте.
How have I changed? How I really don't care. Or if you don't change.
Та потрібно масажувати шкіру обличчя, використовувати щітку для бороди, спеціальний ролер, щоб активізовувати кровообіг під шкірою бороди, і зразу після цього використовувати одразу олію.
Now I'm feeling those winter blues. I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, no sticking out, no harm.
Так, можливо, ще щось з цього і вийде.
You remember that night we met?
Але густа велика борода, що б ви не робили, якщо вона у вас не закладена генетично, вона у вас не виросте, на жаль.
Thought you looked so fine. Guess we have to agree to disagree for this one last time.
Хіба що ви завдяки таким оліям можете підтримувати здоровий та природній ріст бороди, який у вас є закладено на певному генетичному рівні.
Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow.
Так що давайте ми підведемо, зробимо такий маленький підсумок.
But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
На жаль, я не отримав бажаного ефекту. Можливо, винуватий я, можливо, якісь інші чинники, я нікого не звинувачую. Але що я отримав завдяки цій олії для зростання бороди, те, що в мене покращився Взагалі стан самої бороди, зник певний свербіж, який у мене інколи виникав, перестало випадати волосся на бороді та взагалі вона стала виглядати здоровою. За це великий жирний плюс цій олії та цьому бренду за те, що він виготовляє таку класну олію для бороди. Вже про саме зростання це дуже велика тема. Я не є спеціалістом у трихології, щоб сказати сорян, ця олія для бороди не допомагає.
I don't care about emotional in this small town.
Ні, це вже залежить від кожного особисто, від їхнього стану здоров'я та від самої бороди, бо мало того, що вона закладається генетично, так що і потрібно підтримувати баланс вітамінів у організмі для зростання волосся що на голові та що на бороді.
In the envelope guaranteed Poland breakdown.
Так що це все. Дякую вам за перегляд цього відео.
About myself,
Дякую, що ви є зі мною.
about change.
Дякую за кожну вашу підписку та лайки під моїми відео.
I really don't care if you are here or
До зустрічі!